Доброго дня. Ми з України. Продовжуємо займатися scooter. Ніч показала, ніч показала, що з карбюратора десь бензин тече. Ну, я підозрюю, що там або ж поплавок загнутий до потолка, чи впав на дно. Може пробитий, хто я знаю. Ну, тече, його заливає. Вчора заводили, його заливає. Трошки поробить і глохне. Тому зараз першим ділом дивимося, що робиться з воздуханом. Я зняв пластмасу. Вона не прикручена навіть була. Тут нічого прикрученого немає. Знімаємо кришку воздухана, дивимося, що там робиться. Хоча я вже з цієї сторони вон бачу тряпку. Ось вона виглядає, ця тряпка. Ой-ой-ой-ой. Так. Два саморези я верхніх відкрутив. Осталися нижні. А нижні. А нижні, де вони тут знаходяться? А ось. Ось один. Та-та-та-ра. Щоб не вирвало хоч. Ух ти, що тут випало. Такий фільтр красивий. Дивіться. Чистий, не забитий, без пилюки. Нема нічого. Фу. Фу. На що я його вибивав? Фу. О боже. Так, ну бачу, що тут у воздухані щось ось є. Що це у нас?
Бензин. У воздухані. Воздухані бензин. Хто знає, що це таке, напишіть. Ну, тряпка ось та, що я казав, дивіться. Патрубок. Коротше, патрубок уплотнили, чи що тряпкою, чи він випадав. От така. Труси, може, мабуть, чиїсь, не знаю. Зато кольорова. Так. Хомут. Затягувати тридцять другу трубу, наверно. А ну вам видно тут. Та вроді би видно, хомут такий, блін. <laughs> тридцять другу трубу затягувати. А що тут далі у нас? Далі що? Нам треба знімати карбюратор, зніматиму по-любому. Якби ще ж треба. Ай-яй-яй-яй. Як так до техніки можна відноситися? Такий хомут. На отаку трубочку. Ну, патрубок ось. Ну, може, іншого не було. Так, що тут? Знято ось. Такий патрубочок. Такий хомут. <laughs> Ну, по-перше, наверно, дросель, да? Щось я так думаю, що треба дросель. Ока, обережно. Дросельна заслонка. Єсть. Даже відкручується. От такої. Так, раз. Чи болти разні, чи що? Ага. Там такий, там такий. Там один на вісім, а другий таке як десять, да, один на вісім, другий на десять. І зараз подивимося, що ще в карбюраторі робиться. Головне, карбюратор не перехилити, дуже подивитися, скільки там, якщо вийде бензину по плавковій камері. Такий карбюратор. Викрутити і не розлити. Де воно тут?
А, так вона тут не дотягнута даже. М, тю. Ну, не затягнуто було. Раз. Це те саме, що вчора з свічкою. Що свічка убита, що ще й не дотягнута. Я дивуюся, де компресія. Та її не буде. Ну, та там не тільки в тому, що не дотягнуто, там свічки хана, там електрода в ній немає. Десь він дівся, не знаю, кудись утік. Що тут робиться? Ну, бензину багато, да. Переливає он. Ота панель, ступенька. Затопило ту ступеньку. Воно щось випадає. Бензин, куди тебе вилити? О, так тут уже якісь доработки. Чи ні? Не знаю, чи це заводський саморез, а ну як ви думаєте? Напишіть, видно вам. Оце заводський саморез в карбюраторі. Болтик. Я думаю, що це не сам не заводський. Хоча все може бути. А що з поплавком, він не перекриває чи що? Або під голку щось попало. Ну, рівень. Рівень поплавка. Ну, вроді би нормальний. Так. Дивимося голку. Могло щось під голку попасти. І не перекривалося. Ну, це не точно. Що, пробуємо відкручувати цей чарівний. Що з цим електроклапаном? Працює, не працює. Хто його зна. Так. Ну, в карбюратор лазили, це точно. Хтось лазив. Та ні, таке як заводський болтик. Голочка, а ти де? Ага, бачу. Що тут на тобі? Вроді би нічого поганого. Продути, вимити, зібрати, рівень поплавка виставити, зібрати і потім уже, ну, і потім уже налаштову, ну, на, налаштовувати. Так, вимив карбюратор. Вже не став знімати, як я його назад ставлю. Поки що до воздухана не ставлю цей патрубок. Все поперемивав. Оказується, там по поплавковій камері рівень топлива не регулюється, там на пластмасовому поплавку вже Все відрегульовано, ну, пластмасками там не регулюється ніяк рівень бензину в камері. Тому там постійно один і той самий. Ну, тоді я грішу на те, щоб щось під голкою було, ну я його вимив, продув, зібрав і що, пробую заводити поки що без воздухана, без фільтра. Закачати в карбюратор, бо він там пустий бензину. І як, якщо закачається зараз, спробувати заводити. І тоді, якщо заведеться, пробувати ж регулювати треба карбюратор. Давайте пробувати. Так, а ну.
Да отсохнет его карбюратор во веки веков!
Що тут бензину? Щось не дає.
Будь проклят тот день, когда я сел за баранку этого пылесоса!
Так, дубль два, закриваємо воздухан. Для початку.
A few moments later.
Рухаємося далі. О, щось було. Доброго дня. Ми з України. День уже не знаю який. Scooter вже повністю розібрався. Отак він виглядає. Проблема була в карбюраторі. Карбюратор я продув, промив, почистив. Трошки його тернув, цей scooter дуже не вимивав. Ну, так як він виглядає, отакий він і є. Отакий він і є. Що по scooter? Scooter заводиться, їзде, проводка вся робить, поворот знайшов. Там не було лампочки, не лампочки, а патрона не було в повороті. Та підписник, підписник підігнав мені патрон. Що ще? Купив я на нього свічку. Купив я на нього електроклапан холостого ходу. Ну, в общому там вийшло двісті гривнів. В майбутньому ще куплю на нього акумулятор. Я ставив машинний акумулятор. На машинному акумуляторі він заводиться класно.
Зараз поки що завожу лапкою. Ось таке. Ну, тимчасово перемотав фару чорною ізолентою, бо була синя. Потім буду розбиратися ще, як буде час. Розберуся, чого вона перемотана. Там, напевно, цей корпус е- надбитий, може надколений, не знаю. Ну, отак виглядає. Зеркала, все ціле. Зеркала настрояв. Так, одне, що, одне, що погано, зареєструвати його не вийде, не вийде. Зв'язувався я з територіальним сервісним центром, там довідкова служба. <clears throat> Щоб його зареєструвати, потрібно його розтаможувати. Тому їздитиму з талоном. Їздитиму з талоном, так як є. А що робити, якщо держава не дозволяє переоформити, то буду їздити з талоном. Не здавати ж мені його в металобрухт. Тут, і то тут того металу, як кіт наплакав. Ну нічого, будемо їздити як є. Зупинять, скажу, держава не дозволяє зареєструвати. Ну, така краса. За акумулятор сказав, ну все, все працює на повному ходу. Вже катаюся, ось приїхав до річки. Погода чудова, люди садять картоплю. Погода чудова, сонечко було, це щось прихмарило. От така краса. Ну що, по scooter все. Ну, можливо, ще як акумулятор куплю, ну там вже знімати буде нічого. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі. До зустрічі!